Ці ножі розлітаються швидше, ніж квитки на концерт Дорофеєвої. І знаєш чому? Бо Satori щойно запустила акцію мінус сімдесят відсотків. І одна клієнтка замовила одразу десять. Вона вже поклала ніж у кошик, готова оформлювати замовлення, але відволіклась і все розпродано. Пише нам у панці: будь ласка, я шукала саме цей ніж, це подарунок для чоловіка, він обожнює готувати. Зазвичай, коли партія закінчилась, гра завершена, але ми не змогли залишити її без ножа. Порушили правила і відклали два Satori з наступного виробництва. І чесно, їй неймовірно пощастило, бо це не просто ніж, це витвір японських майстрів. Він ріже помідори настільки тонко, що крізь них видно світло, а м'ясо ніби саме розсипається під лезом. Отвір під палець дає повний контроль. Японська сталь тримає гостроту роками, а ручка з дуба тепла, надійна, ідеально лежить у руці. Такого балансу не знайдеш ні в одному ножі за двісті доларів. Satori їх робить схожими на дитячі іграшки. Але проблема в тому, що запас знову майже закінчився. Тому скоріше замовляй, поки вони ще є. І поки ти читаєш це, хтось вже оформлює замовлення, тому поспіши.